Сервісна податкова служба оновлюється новими послугами. Платникам податків тепер надана можливість отримати на електронну скриньку інформацію про зміни у податковому законодавстві, які безпосередньо стосуються юридичної особи чи фізичної особи-підприємця. На єдиному веб-порталі Державної податкової служби України підприємці зможуть ознайомитися з графіком тижнів тематичних консультацій з різних видів діяльності.
Започатковано новий проект «Тиждень тематичних консультацій». Він триватиме дев'ять тижнів до початку листопада місяця. Кожного тижня платник податків з конкретної сфери діяльності буде отримувати онлайн-консультації від фахівців податкової служби у спеціально створеному розділі «Тижні тематичних консультацій» розміщені усі нормативно-правові акти, які регламентують дані питання. Перший тиждень тематичних консультацій присвячений питанням оподаткування в сфері торгівлі. Наступні тижні будуть присвячені питанням оподаткування транспорту, зв'язку, житлово-комунального комплексу, підприємств галузі чорної металургії та металообробки, підприємств банківської сфери діяльності, галузі хімії та медицини.
Також відтепер платник податків через віртуальний кабінет в інтернеті зможе отримати вичерпну інформацію про суму нарахованих податків, подати звіт про їх сплату.
На черзі віртуальний кабінет платників податків, який працюватиме на єдиному веб-порталі податкової служби і через який платник податків зможе контролювати стан розрахунків з бюджетом, бачити нараховані суми податкових зобов'язань та за допомогою готових шаблонів сплачувати податкові платежі.